У мене сьогодні прям радість радісна. Е, я знайшла контейнери, які мені потрібні на одному сайті. І допоміг мені в цьому чат джі пі ті. І коли мені віддзвонилася людина, вона каже: доброго дня, ви там замовляли зворотній зв'язок, а ще ви замовили контейнери у нас, а ви їх оплатили? Кажу, так. А ви особисто, ну, фізична особа чи ви ресторан, хто ви? Я кажу, для дому замовила. Кажу, слухайте, я не розумію, кажу, <laughs> що, що таке? А вона говорить, ну, справа в тому, що ми взагалі займаємося устаткуванням для ресторанів, обладнанням. І я кажу, слухайте, мені взагалі чат джі пі ті вас порекомендував, тому що я шукаю певну фірму, певну модель органайзерів, контейнерів для зберігання в холодильнику. Я користуюсь тільки ними вже впродовж восьми років і просто періодично їх замінюю, тому що, ну, це такий як розхідний матеріал, я вважаю. І кажу, я задовбалась шукати по різних сайтах. Там є розмір нуль чотири, там є розмір один і два, а на тому сайті є два літри. Або є отих два, а третього немає. Кажу, я попросила мені дати сайт, де є всі, всі розміри. І він мені дав. Тому кажу, я вам дуже вдячна. А вона, а, ну це мій особистий номер. А якщо вам потрібно буде устаткування для кухні чи, можливо, посуд, все, що стосується ресторанів, кафе, те, що можна вдома користуватися, то, будь ласка, звертайтеся. Приємно, зберегла. Чекаю на посилку, причому мені дуже сьогодні швидко мають відправити. Дам назву сайту. Або ж пишіть в особисті, я вам відправлю прям посилання. Я прям приємно вражена.